Так, коротенький огляд телефону, яким вже користуюся десь 3 тижні, 2-3 тижні. UMI ROME X купив на розпродаж, на передпродажі, presale в районі 65-70 доларів. Це тільки вийшов телефон, я його тоді в той же день замовив. Що тут хорошого? Бока. Бока повністю металеві, і на такі гроші єдиний телефон, який є металевою окантовкою. Батарейка. Батарейка тут 2,5, міряв я отакою штучкою. Скільки міліампер? Тут в районі 2300 тут є. Тут голий Android 5.1. 5.1, гіг оперативки, 8 вбудованої, процесор Mediatek, не пам'ятаю який. Ну, чотирьохядерний, звичайний, який йде в бюджетниках. Повністю його вистачає на YouTube, на ВКонтакті посидіти, Subway Surf, ігри я такі як не качав, того що він мені був як для роботи і для тесту. І 5,5 дюйма трохи завеликий мені. У мене до цього був iPhone 5, ну, велика різниця між iPhone і цим телефоном. Запасу яркості вистачає повністю на світлі, на сонці. І ввечері можна теж читати нормально, в принципі, все. Одне, що добре, що тут голий Android. І ніяких проблем з софтом тут взагалі нема, не перезагружається. Єдиний китаєць, який мені попався в руки з голим Android, і нормально причому все. Це грає, ну, програмки ставляться, ніяких глюків немає взагалі. Дві вспишки, так дійсно тут два діода, не один. Два діода, вспишка дуже, дуже ярка. Передня камера також є зі вспишкою. Так, фокусуйся. Передня камера зі вспишкою, ну так собі. Нормально для селфі вистачить. Камера задня 8, передня 5. Може бути. Єдине, що тут добре, окантовка і дуже дешевий. За там приблизно 1800-1900 гривень фіг таке купиш в магазині. В магазині взагалі барахло на такі гроші. Ну, телефон, батарейки. Батарейки вистачає в середньому на півтора дня. От зараз 16:07, ну, мені на вчора вистачило і сьогодні на півдня. Батарейка тут, ну, може бути 2300. Так, посидіти в Wi-Fi, побавитися трохи ігор, почитати ВКонтакті і на Ютубі ще залипнути пару відео. Ну і дзвінки десь так, годинка в день. Тобто на півтора-два дня повністю вистачає при звичайному використанні.
Так, більше тут нічого такого немає. Кнопки трохи болтаються, але це так само, як на старшому браті UMI ROME простому. Теж таке відчуття. Ну, так зроблено. Скло тут 2D, була плівка, я трохи відрізав, бо відстало. В кишеню раз запхав і все. Скло тут 2,5D, нормально з скошеними углами. Динаміка нормально чути, взагалі хороший мікрофон теж нормально внизу. Тут один динамік, але грає голосно. Взагалі нормально. Так що на такі гроші, штуку 800-900, можна такий телефон сміло купляти і хуй не дути. То в магазині купиш якесь Lenovo за два косаря фуфлове. Екран тут хороший, ну, не IPS чи IPS, не знаю. Хороша TF-матриця, ну, з усіх углів, з зеленим не віддає ні нічого. Тобто нормально. Коротше, на ці гроші сам ідеальний варіант. Doogee X5 взагалі ховається. Homtom HT7 теж фуфло пластмасове. Це за 70 баксів люкс.